У Херсоні відбувся захід «Школа молодого політика». Це програма Міжнародного республіканського інституту, що фінансується урядом Канади. В конференції взяли участь представники молодіжних громадських організацій, які пов'язують своє майбутнє з політикою.
Я побывал на многих конференциях, на тренинге. Мне заинтересовала эта конференция молодого политика, потому что здесь формируются молодые люди, им объясняют, кто такой лидер, что такое лидерство и как этим управлять. А также прививается модель построения европейского общества.
Відомі тренери говорили про формування лідерських навичок в сучасному світі, стиль поведінки та роль при формуванні громадянського суспільства. Час показав, що на зміну політикам старої формації повинні прийти нові, які формувались роки незалежної України і мають свій погляд на майбутнє нашої держави.
Молодые люди должны идти в политику, однозначно должны идти в политику. Потому что сегодня молодые люди не испорченные политическим лицемерием.
Ще важливий тренінг – робота в команді, адже системні зміни в суспільстві можливі, якщо команда один одного доповнює. Як, наприклад, об'єднання «Самопоміч», які ставлять за основу розвиток міста або населеного пункту від потреб конкретної людини, його мешканців. І це і є інструментом успішного розвитку громадянського суспільства.
Мы, как молодые люди, должны начать с себя, с самого низкого, начать со своей квартиры, с дома, улицы, подъезда, с двора. Мы должны начать менять всю структуру, все принципы, которые наши политики создали. Как бы мы должны поломать все схемы, а самое главное – избавить наше общество от тотальной коррупции.
Лише поборовши корупцію, ввівши нові методи управління і залучивши нових політиків, Україна має майбутнє процвітаючої європейської держави.